Або що хвилини полю онлайн, або безкінечності у черзі до сервісного центру МВС. Дефіцит талонів на практичний іспит з водіння останні місяці вкрай роздратував студентів автошкіл. Хоча проблема ця і не нова. Вихопити такий талон онлайн майже нереально, а отримати фізичний у терміналі треба бути ще й тим щасливчиком. Чому взяти такий талон на практичний іспит з водіння у сервісних центрах МВС нині стало майже неможливим. Та чому так різко зріс попит на автонавчання під час війни? Своє дослідження провела наша кореспондентка Олександра Кулібаба. В моїх руках справжній скарб це талон на практичний іспит в сервісному центрі МВС. Щоб його взяти онлайн або офлайн, потрібно постійно моніторити сайт і не програти в конкурентній боротьбі. Але це ще не означає, що ви його таке візьмете. Три територіальні сервісні центри у Києві, в яких можна складати іспит з водіння: 144 по Україні та понад 370 тисяч осіб, які щороку хочуть отримати посвідчення водія. Якщо з талоном на теоретичний іспит проблем жодних, то вполювати на практичний стає справжньою грою. Це моя любима настольна гра. Ситуація є проблемною у всіх регіонах, може просто коливатися термін, через який можна взяти цей талон. Тобто, якщо в одних регіонах там проблема з затримкою десь місяць часу, то в інших регіонах може тривати і до двох місяців. В столичних автошколах проблему почали помічати давно, але останній місяць вона стала надто гострою. Учні закінчують навчання, а талон вихопити не вдається. Доводиться чекати і постійно моніторити сайт або ж їхати фізично в сервісний центр МВС, і це не буде гарантією отримати талон. Щоб отримати талон в терміналі, там так само його нема ніколи. А щоб його там отримати, люди збираються вже до відкриття сервісного центру. Якщо о восьмий він відкривається, то вже о 5.30 чи о п'ятій вже там лежить е, е, листок на чергу, вже туди записуються. Приходять люди і стоять там по 2-3 години е, в черзі. Щоб потім першими зайти і бути тими щасливчиками в тій 20-ці, умовно, щоб на них вистачило талонів. Ти можеш взяти в терміналі тільки максимум на 3 дні наперед. Тобто, те, ти обмежений в можливості вибрати дату. Якщо онлайн, це по моєму, якщо не помиляюсь, два тижні ти можеш наперед взяти, то офлайн це то через термінал. Буквально бо день в день, коли ти ще навіть не знаєш, чи твій інструктор приїде чи не приїде, ти не знаєш, чи взагалі ти талон візьмеш. Дарина студентка столичної автошколи, навчається на категорію Б легковий автомобіль. Отримати талон не може вже місяць. Що робити не знає, бо через таку затримку хвилюється, що втратить навички. Ось сьогодні за цілий день ні одного талона не було. Тобто ну, І я, я навіть не знаю, коли я зможу його здати. Якщо навіть е, через онлайн е, випадає тобі талон, ти маєш одразу в боті, тобі приходить повідомлення, ти маєш одразу вже бути на цьому сайті, вже зареєстрований, і тобі тільки залишається нажати, що ти його маєш взяти, і то може обновитися сторінка, і ти його не візьмеш. Сьогодні вже отримав. Посичення водія на категорію С дуже задоволений. А це Богдан. Хлопець щасливий, бо з третього разу склав іспит з водіння вантажного автомобіля. З талоном, каже, пощастило. Усі три вдалося взяти онлайн. Для себе вигадав метод. Вони вночі оновлюються так або рано вранці, або вночі брав, однаково швидко взяв. Талон всі три рази без проблем. Одна з автошкіл теж винайшла свій метод. Створила чат-бот, щоб хоча б трохи полегшити студентам пошуки. Треба моніторити постійно в чат-бот, коли там з'явиться інформація про нове про надходження нового талону на сайт, і швидко заходити, авторизуватися на сайті і швидко отримати цей талон. І ті люди, які не мають просто змоги протягом дня сидіти біля свого там комп'ютера чи планшета, чи смартфона і моніторити це. Вони просто програють цій конкурентній боротьбі. У головному сервісному центрі МВС пояснюють, проблема є, і вона комплексна. Насамперед по Україні бракує екзаменаторів. В місті Києві велике сьогодні навантаження це найбільше в Україні. Щоб брати за прикладом міста Києва, то в місті Києві на сьогодні не вистачає вісім екзаменаторів. Наші адміністратори так само і деякі взяли зброю до рук і пішли захищати Україну, долучившись до збройних сил України. Деякі звільнились, деякі переїхали, і дійсно ми підшукуємо нових кандидатів. Зараз сучасна реформа вона передбачила більш прозоре складання іспитів, і через ось цю реформу дуже багато екзаменаторів не готові працювати в сервісних центрах, оскільки вони лишилися цієї корупційної складової. А за цю зарплату, яку вони отримують, напевно, що люди не готові працювати. Тому відповідності і зменшилася кількість. Екзаменаторів в Україні вже розпочався мотосезон. Це створило додаткове навантаження. Окрім цього, на сервісні центри впливає ще й кількість спроб складання. Раніше було обмеження, якщо ти з трьох спроб не склав, так то далі ти, наприклад, повинен проходити перепідготовку в автошколі. Ось зараз такого немає ліміту: по шість по сім спроб на людину це суттєве збільшення навантаження. Це вже територіальний сервісний центр. Тут 12 екзаменаторів і дві вакансії відкриті. На місяць саме у цьому центрі складають практичний іспит понад 6 тисяч осіб. І тут помітили ще одну проблему: люди талони беруть, а на іспит не приходять. Ми бачимо від 20 до 30 скасованих талонів, тобто я беруть ці талони онлайн, не скасовують їх самостійно, хоча вони мають таку можливість, не приходять і інші люди, які бажають отримати послугу, не можуть нею скористатися. Ну а поки в сервісних центрах шукають, як подолати проблему. Студентам залишається чекати. Доловити талон, що робити, не знаю. Платити я точно не хочу. Буду чекати, може щось випаде. Олександра Кулібаба, Ігор Сулій, Вадим Вербата, Ігор Ткач. Телеканал Рада для підсумків єдині головне.